Моя лапочка контужена, дуже.
Ти ідіот.
Боже, боже, слухайте, це що дійсно у Франківську ще такі ідіоти ходять? І ще дійсно їх навіть не розуміють, що це о, що вони пропаганду війни роблять. Більше не маєте на чому піаритися, дурачки. Боже, боже. Праві забрати. Ти правий?
Так.
Боже, боже, ти б теж на фронті був? Тобі теж заборонив я йти вбивати людей?
Ти зніми сорочку.
Дурнику ви. Хто там такий сміливий? Ну покажи.
Я.
Ти хто такий? Псевдо скажи, де повоював? Скільки людей вбив, придурок?
Ти зніми сорочку, який ти патріот.
Придурок, скільки ти людей вбив?
Зніми сорочку.
Чим ти хвалишся, дурнику? Для чого ти тактичні рукавиці одягнув? Ти що, зараз стріляти будеш? Клоун ти нещасний.
Так.
Боже, боже, слухайте, то вас тут на волі валяється веселіше з тим придурками.
Дали.
Руслан, успокійся.
Я спокійний, але просто...
Кожен собі, кожен як собі хоче, так собі думає. Має на то право.
Давай, читай.
Боже, боже, слухай. Я не вірю, що ти настільки грамотний, що ти можеш це написати без помилок.
Він не знає, де він що.
По лицю видно, що ти сам не написав, правда?
А то, що буде, цілком.
Читай.
От я по лицю бачу, ти це сам не міг написати.
Подивись на свою харю, ти кабан.
А ти хто такий?
Конь пальто.
Дур... На майбутнє скажу, що ти з ким не знайомий, краще не обзивай.
Тихенько.
Іди нафіг.
Розумієш? Я тебе не знаю, шановний.
Ліпше би не знав.
Ходи до нас.
Да, виявляється, на волі серйозно у вас тут ситуація.
Дивись, яку ти охорону маєш. Ходи ти до нас.
Слухайте, а цих придурків покарали за те, що вони там е, е, пообливали людей в чистий четвер? Вас, вас хоч, вас хоч кримінальне порушення, криміналь...
Там, там у тих придурків, які намагалися легалізувати тероризм України.
Тихенько. Шановний, тихенько. Нехай говорить, кажи, кажи, кажи. Кажи, вмієш говорити, українську мову знаєш?
Уяви собі.
Моя лапочка ти, боже, боже. Де ви такі придурки понабирали? Чув, що у вас там зміна якась є, що зятя Яроша вже вигнали, да? З правого сектора, чи то брехня?
На підвищення пішов.
На мою лапочку, боже, боже, він на підвищення ходить. І що, а, а Подільський буде керувати, да?
Чуєш ти лапочка?
Герой Майдан буде керувати Подільський тепер, да, вами? На фронті стільки він пробув.
Що ти маєш?
На фронті стільки Подільський пробув. Ото-то. Видно, ти хоч не, ти не втрачений чувак.
Ти фра... ти фраєр межі такою охороною. Ходи сюди. Ходи. Познайомлюся. Особисто.
Ти що, гониш чи що?
Ходи, познайомлюся.
Боже, не щисти ти.
Ходи.
Ти ще не знаєш, де ти будеш.
О, читай.
Ти не, ти не вмієш читати, ти пусто написав.
Читай. Тебе теж
Ні, та він
Ти, ще буде, ти,
до пари.
грамотний.
ти будеш читати похлеще.
Тебе теж до пари.
Не журися мною.
Слухайте, слухайте, хто там старший з правого сектора? Неадекватів на задній ряд відсуньте, будь ласка.
Я при себе.
Коти.
Боже, боже,
Та при себе.
Зуби повставляй, бо пусто говорити.
я, я, я за ґратами сижу.
Моє місце це, це тут.
Причому такі, знаєш, щоб такі люди, як ти, щоб їх не вбивали. Щоб вони нікого не вбивали.
Боже, Боже.
А то не варто.
Не, мама, люди не винні. Людина — це є Боже творіння, воно навіть якщо таке нещасне, все одно його треба, щоб воно жило. Воно є нам наука, що як не треба жити.
Заведи по собі. Нам порядок.
Я не знаю, правда, чи є представник з е, цього від уповноваженого з прав людини. Привіт, дякую за підтримку. Е, ще раз хочу всім подякувати, що підтримали. Е, зараз, я наскільки зрозумів, серйозна проблема над сто дванадцятим каналом. Е, я на цьому каналі працював. Е, всі повинні, хто розбирається в тому, що, е, що зараз коїться в державі, всі повинні, я думаю, чесні люди стати в захист сто дванадцятого каналу, який, напевно, єдиний канал, який дає точку зору всім висловити, незалежно від того, там, чи праві, чи ліві переконання, чи за війну, чи, чи за те, щоб був мир на землі. Але в крайньому випадку цей канал дає всім точку зору. І е, дякую, що все ж таки е, одна когорта теж людей, які ходили донедавна в камуфляжі понад рік, вже нарешті посоромилися і цього разу не прийшли. Тобто я дякую самообороні, що вони стають адекватнішими. І зараз, по-моєму, тільки правий сектор лишився з тих таких шановних. Так. Ти правий сектор, так? Бідний навіть говорити не може. Ну, добре. Поки суд не почався, бо суддя зайде, вже не може буде говорити. Якісь задавайте питання. Бо бачу, що
Всім все ясно.
всім все ясно.